Вітаю, шановні! Ми розпочинаємо серію відеоінструкцій по роботі з найпопулярнішим двигуном для сайтів WordPress. В окремих відео ми з вами детально розглянемо, як влаштований WordPress, як його налаштувати, яку краще вибрати тему та плагіни, і що взагалі потрібно для створення сайту. Наприкінці курсу у вас буде достатньо знань, щоб самостійно зробити сайт будь-якого напрямку. Від звичайного односторінкового сайту або блогу до інтернет-магазину. Відео виходитимуть поступово, тому ми радимо вам підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити. До речі, мене звуть Антон, я редактор Вікіпедії хостингу від hostiq крапка ю а. Я написав понад сотню детальних інструкцій зі створення та покращення сайтів. Тож, якщо вам знадобляться інструкції у текстовому вигляді, то посилання, де їх знайти, я залишу в описі під відео. У цьому відео давайте детальніше поговоримо про те, що таке двигун сайту і чому саме WordPress такий популярний. C M S розшифровується як Content Management System, тобто система керування контентом. На практиці C M S – це веб-додаток, в якому люди створюють та обслуговують сайти. Основна перевага C M S – щоб створити сайт, не обов'язково знати програмування. За даними сайту Web Technology Surveys, в інтернеті не використовують C M S лише тридцять відсотків сайтів. Інші сімдесят відсотків зроблені за допомогою C M S. Яку б C M S ви не обрали, працювати над сайтом будете в спеціальному особистому кабінеті панелі керування. Іноді це місце також називають адмінкою чи консоллю. У плані дизайну ви зможете встановити на сайт готовий шаблон і налаштувати окремі його елементи прямо в панелі керування C M S – шрифти, кольори, зображення, логотип, кнопки, посилання. Можливості налаштування відрізнятимуться залежно від шаблону. Шаблони бувають платними та безкоштовними. Зазвичай можна обрати серед тисяч, а то й десятків тисяч варіантів. Це робиться або в окремому розділі панелі керування, або на спеціальних сайтах типу Template Monster. Деякі C M S, крім шаблонів, підтримують конструктори сторінок, за допомогою яких можна вручну збирати сторінки у візуальному редакторі, подібно до того, як створюються презентації в PowerPoint або Google презентаціях. Одразу після встановлення C M S на сайті вже буде необхідний мінімум функціоналу. Функції, що відсутні, можна підключити окремо. Це робиться за допомогою додатків. Їх ще називають розширеннями, плагінами чи модулями. Наприклад, з їх допомогою на сайт можна додати функціонал інтернет-магазину, контактну форму, спливаюче вікно, форму підписки на розсилку, онлайн-чат, популярний у вашому регіоні метод оплати або доставки. Як і у випадку з шаблонами, доповнення теж бувають платними та безкоштовними, а знайти їх можна або в окремому розділі консолі, або на тематичних сайтах типу CodeCanyon. У C M S є наступні переваги. Можна створити сайт самостійно та за короткий проміжок часу. Не потрібно розбиратися в дизайні та програмуванні. Розробка сайту коштуватиме дешевше. Зручно керувати вмістом сайту. У C M S є і недоліки. Слід стежити за оновленнями та сумісністю нових версій із доповненнями. Продуктивність зазвичай знижується, якщо на сайті є багато доповнень. Не весь функціонал вдасться реалізувати. Не підходять для нетипових завдань.
На сьогодні WordPress – це найпопулярніша система управління сайтом у світі. Більше сорока відсотків усіх сайтів в інтернеті зроблено на WordPress. А якщо взяти лише C M S, то WordPress займає більше шістдесяти відсотків ринку. Це означає, що якщо ви обираєте WordPress для створення сайту, то у вас не буде проблем з підтримкою і документацією, тому що у WordPress величезне ком'юніті і для нього створено тисячі тем і плагінів, які допоможуть створити чудовий зовнішній вигляд для сайту і додати практично будь-який функціонал, у тому числі створити повноцінний інтернет-магазин. Із завданням створення сайту з нуля без будь-яких додаткових знань WordPress справляється краще за інші C M S. WordPress підійде для тих, хто хоче самостійно створити свій перший сайт і розповісти на ньому про свою діяльність або запропонувати свої послуги, при цьому не вдаючись до послуг дизайнера, верстальника і програміста. Які б цілі ви не ставили перед собою в сайтобудуванні, якщо ви новачок, то WordPress підійде вам найкраще. Ви можете вже зараз починати робити свій сайт, взявши на озброєння наш відеоурок із прикладом створення готового сайту на WordPress. Пишіть у коментарях, якщо у вас залишилися питання і вам щось незрозуміло. Ставте лайк, якщо сподобалося відео, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові корисні інструкції. До нових зустрічей!